Дев'ять потерпілих, з них п'ятеро у тяжкому стані. Другу добу медики борються за життя людей, які постраждали від вибуху нафтопроводу у селі Стримба Надвірнянського району. Нагадаю, у суботу через його розгерметизацію сталася масштабна пожежа. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Огонь був десь під метрів 20. Висота і ширина велика. Але він довго не горів, він переходив. Якби довше ще постояв минути дві, то цих двох хатів би не було.
Горіло проти течії в кількох метрах від людських домівок. Через те, що нафтопродукти накопичилися у місцевій річці, спалахнуло миттєво.
Був запах, десь південь був запах газу. То конденсат він, це газ. Хлопці робили, он де ще віз з дровами. І вони виділи, що аж коли пішла вже темна вода, вже нафта пішла. І вони подзвонили в сільську раду.
Нафтопровід з 1998 року. І ми усвідомлюємо, що це не той вік, який би даного нафтопроводу, який би міг вийти з ладу. Більше того, з слів мешканців, за щораз іде обхід цього нафтопроводу, бо ми розуміємо, що це поряд люди живуть.
Вода у річці має концентрацію нафтопродуктів у десятки разів більшу, ніж визначено нормами, дослідили в лабораторії. Поліції повідомили, попередньо стороннього втручання не виявлено.
Наразі поліцейські проводять додатковий огляд місця події, вилучають речові докази, уже призначено ряд експертиз. Слідчим відділенням Надвірнянського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 292, а саме пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Слідство триває.
Вогонь знищував все. Дерева, господарські споруди. І не міг зрозуміти, чому це сталося. І коли вже пізніше, за 1,5-2 години, екстрені надзвичайні служби локалізували, побачили витік нафтопродуктів.
Пожежу ліквідували за 4 години. Місце розливу нафтопродуктів надзвичайники обробили сорбентом.
Працівниками НГВУ «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о 17:54 повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. Рятувальниками в місцевому потічку на місці розливу нафтопродуктів також здійснювалася обробка залишків нафтопродуктів сорбентом, а також виставлено 14 метрів бонових загороджень.
Зараз у стінах обласної клінічної лікарні медики продовжують боротися за життя 35-річного чоловіка та 39-річної жінки. Обидвоє потрапили до медзакладу у тяжкому стані. У них численні глибокі опіки шкіри та дихальних шляхів, а також опіковий шок важкого ступеня.
І чоловік, і жінка були прооперовані, їм було проведені були некректомії, а також некротомії опікових струпів, а також надаються постійно реанімаційні заходи. Чоловіка, в нього опік дихальних шляхів важкого ступеня, опік дихальних шляхів важкого ступеня, і він сьогодні переправляється в Львівський опіковий центр.
Уже незабаром до обласного медзакладу переведуть ще одного постраждалого. Найбільших опіків понад 80% зазнали діти 8 та 11 років.
Термічний опік надзвичайно глибокий. У однієї дитини 88%, у другої дитини 85%. Це практично опіки всього організму, опіки 3-4 ступеня, опік дихальних шляхів. Обидвоє дітей знаходяться на штучній вентиляції легень, проводиться протишокова терапія.
Причину займання встановлюють рятувальники та правоохоронці. Триває комплексна перевірка.